Хто шукає щось до 7 на автоматі для дружини? Учора чи позавчора ми розвантажили з евакуатора. В принципі, знаєте, чим ідеальна машинка для дружини? Дивіться. Круговий парктрон, тобто камера парктрон на 360, що є дуже крутим бонусом, буде піщати її з усіх сторін. Це вже респект. Ну, задній парктрон, звичайно. Маємо таке пошкодження на задньому крилі. Потрібно буде гарно рихтанути і залити туди всередину мовільки. Але хочемо продати так, як є. Машинка в дуже нормальному, адекватному стані. Значить, у нас є датчики світла, сенсори дощу, дзеркало з автозатемненням, напівавтоматична кліматична установка, підігріви двох передніх сидінь. Ну і, звичайно, що КПП автомат. Це Mercedes А-класу 2010 року, два склопідйомника. Ну, комплектація, скажімо, така не вогінь прямо дуже, але необхідно все для дівчинки тут є. Ціна такого, як є, якщо хочете забрати, друзі, 6800. Якщо будемо фарбувати крило, ну то відповідно, або можемо просто пофарбувати вам крило. Ну і тут на бампері такі є чуханчики незначні. Тут було б добре половинку бампера пофарбувати і переднього половинку теж. Або половинку, або не фарбувати, якщо там повчитися їздити для леді, то я думаю, що можна справитись і так. Навіть, в принципі, і оця історія, вона дозволить вам зробити сертифікат і поставити, і можна прокапати, а там вже як буде базовий рівень пройдений по навчанню, то тоді машинкою можна буде зайнятися, підфарбувати. Ну, оливу замінити, стандартні процедури. Так, в їзді ніяких нюансів жодних немає. Такий Mercedes. Це 1,5 бензин. Круїз-контроль, до речі, є мультикермо по магнітолі. Класний такий мерсовський ключ. Дуже крута посадочка. Особливо, якщо ваша леді невисокого зросту, то їй взагалі ця тачка дуже зайде. Все працює, завівся. Треба пройти сервіс якраз ТО. Ще трошки є навіть бензину в баку. Салончик, в принципі, я би не хімчистив. Ну, не знаю, можливо, хіба коври, але вони тут оригінальні. До речі, коврики не протерті, нічого. Можливо, хіба коври трошки краще постелити, такі гумові. От. А так, порядок. Все їде, все працює. Вітрове лобове, до речі, оригінальне. Ну, якась така машинка. Друзі, кому цікаво, 6800 без підготовки. І, відповідно, з підготовкою ціну можемо обговорити. Можемо зробити під ключ, якщо десь якась дівчинка хоче їздити. Що ми можемо зробити? Можемо Можемо зробити заміну олив, рідин. І що ще? І підфарбувати. Ну, в принципі, якби більш-менш всі процедури, які потрібно зробити. Цікаво, наберіть по телефону. Телефон в описі. До речі, ергономічно автомобіль прикольний. Тут під літрову пляшку з водою, там місце для навіть А4 формату листочка. Тут у нас присутній, бачите, підстаканник, тут під телефон, тут під телефон, тут під телефон. Тут ще така ніжка під ключі ваші від квартири чи там від будинку. Сидіння має дуже класні теж налаштування, такі цікаві. Вниз опускається вверх. Тут ніжка велика, класна така, прорезинена всередині, тарабанить нічого не буде, якщо захочете щось там возити. Є виліт керма, тобто регулювання. Ні, виліту немає, тільки регулювання по висоті. В цій комплектації є підсвітка, губу красити. Вон, бачите, підсвічується все. Ну, якось так. Круїзик. Тут я вже не пам'ятаю, як це мерседесовським користуватися, ще як в старому спринтері вони зробили. Ну і цікавий момент, що тут винесено насправді там освітлення і все решта винесено прямо все сюди. Не так, як в звичайних автомобілів, трішки замудрено зроблено. Але сидиш тут по-царськи. Сів так гарненько, все чітко. Підігрівчики всі роблять, працюють. Отакий автомобільчик для леді. Цікаво, приїдьте, заберіть. Скільки у нас? 185 тисяч км пробігу. 175. Приїжджайте. Позаду що у нас тут? Позаду зараз сидіння лежить, немає задньої полички з таких нюансів. Ну і може можна було б задній ряд затонувати. Це з такого, щоб хотілося зробити навіть мені. Цікаво, телефонуйте, замовляйте. Можемо доставити будь-куди. Ну і знову ж таки, в кого в даний момент немає на нього грошей, ну, можемо його вам зробити в кредит. Якщо ви берете ненадовго, приблизно рік, то переплата там дуже і дуже адекватна. Телефон в описі.